Серед військових, які повертаються в цивільне життя, багато й айтівців. Як допомогти їм в адаптації, як загалом живе ай ті-сфера та чи досі залишається важливою вища освіта? Про це сьогодні поговоримо із керівником Закарпатського офісу ЕПАМ Сергієм Гаращуком. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Сергію, яка зараз статистика, скільки взагалі мобілізовано працівників вашої компанії, скільки демобілізовано?
За нашими даними, приблизно в нашій компанії, там одна з найбільших, найбільша компанія України, мобілізовано приблизно триста п'ятдесят плюс людей. З них вже повернулось, демобілізувалось п'ятдесят людей. Вони продовжують працювати на спеціальних та військових проєктах, які є в компанії ЕПАМ. От. І ми допомагаємо там реадаптації і працювати разом з ними в рамках компанії.
Ось вони повертаються. Яким чином ви визначаєте потреби їхні для цієї адаптації?
З нашого досвіду ми зробили таку програму, яка складається з декількох стадій. На першій стадії ми зрозуміли те, що ця війна надовго. Ми зрозуміли те, що люди йдуть, люди повертаються, повертаються в різних психологічних і фізичних станах. Тому ми з цієї сторони почали робити дослідження, спілкуючись з військовими експертами, з фахівцями, спілкуючись з тими людьми, які демобілізуються, які вже повернулися з фронту, і спитали в них, які є потреби, ризики, страхи, питання і так далі. І в рамках цього ми зробили певні висновки та перші пілотні програми для того, щоб практично допомогти людям, які повертаються, і допомогти не просто там з свого досвіду, як, або як ми вважаємо, а, а саме виходячи з, з тих висновків, що ми почули від цих людей, які є питання. Тобто вони, в першу чергу, там, вони бояться втратити кваліфікацію, вони не розуміють, як реінтегруватись, повернутися в життя цивільне, і вони мають за собою теж якісь обов'язки, які є юридичні, адміністративні і так далі. Тобто в цих всіх випадках ми намагаємося допомогти десь юристами, десь консультаціями, десь поновити скіли, тобто навички, які в людини, наприклад, англійської мови, наприклад, технічні речі. І шукаючи ті проекти, це або спеціальні проекти, які є в рамках війни допомоги захисту країни, або з клієнтами, ми намагаємося повернути цих людей, з ними пропрацювати, даючи їм там час на відпочити і так далі, плавно І ефективно їх реінтегрувати, повернути в наше життя цивільне, щоб вони продовжили працювати в компанії.
А розкажіть докладніше про те, як саме відбувається це навчання, можливість наздогнати втрачене, скажімо так, свою професійну придатність підвищити.
У нас є спеціальна програма для реінтеграції ветеранів. Вона складається з того, що ми в тих фахівців, які долучились до Збройних сил, повернулись назад, ми реінтегруємо їх в плані того, що ми допомагаємо відновити навички англійської мови, наприклад, так, спілкування з клієнтом, це так звані soft skills, і, таким, і також ми допомагаємо їм відновити або поновити е, і е, прокачати ай ті технічні скіли. Також для родин військовослужбовців айтішних ми теж маємо курси реінтеграції ветеранів, які допомагають донавчити ветеранів і членів їх родин ай ті-навичок, долучитись до цього всього і зрозуміти, чи це є тим, чим хочуть займатися ці люди. Тому дуже цікава тенденція в тому, що не тільки ветерани, а й члени їх родин повертаються і долучаються до ай ті, чим збільшують наш ай ті-маркет і збільшують, ну, тенденцію на зростання під час та війни та після нашої перемоги.
А що це за відпустка тривалістю два місяці, так от коли демобілізований е, працівник повертається до своєї роботи, що ця відпустка передбачає?
Під час цієї відпустки, тобто ми знаємо, що ми підтримуємо постійний зв'язок з нашими айтішними ветеранами, які демобілізуються, і людьми, які є мобілізованими, ми підтримуємо постійний зв'язок через ейч ар People партнерів, тобто ейч ар-фахівців, які постійно тримають зв'язок з членів команд та менеджерів. Ми маємо розуміння, де знаходяться люди, як вони себе відчувають. Якщо ми знаємо, що в людини є намір повернутися назад, вона демобілізується, тому ми розуміємо, яка є потреба в плані тому, що які потрібно там, яка потрібна допомога юридична, психологічна, фізична. І таким чином ми долучаємо відповідних там напрямки та фахівців. Людина повертається, і зачасту у нас працюють ейч ар-фахівці з такими людьми, і люди кажуть, що ветерани, які, ветерани, ветеранки, які повертаються, кажуть, що нам не потрібно там багато е, часу для відпочинку, ми хочемо зразу включитись там в айтішне життя, повернутися і там працювати на проєктах. Але те, що ми бачимо, по-перше, це адміністративні якісь юридичні речі, які треба закрити, та, і на це витрачається час. Тому ми долучаємо відповідних фахівців, і наші ейч ар People партнери, вони допомагають нашим демобілізованим ветеранам і ветеранкам швидше закінчити, там, закрити ці всі питання, зв'язані з паперами і там юридичними питаннями, повернутися в айтішне життя і е, відпочити в першу чергу, тому що ми знаємо, що є люди, які там були на нулі, є люди, які були в штабі, але ну, всі, всі ці речі, вони потребують якогось відновлення, більшого або меншого, тому що і штаб може бути, ви знаєте, там, да, близько від фронту, який обстрілюється там, і так далі, тому подібне. Тому е, ми розуміємо, що ця відпустка до двох місяців це є необхідним, і тому ми на цьому настоїмо, і ми тримаємо цих людей на оплачуваній відпустці для того, щоб вони там якісно відпочили, плавно закінчили свої питання, плавно війшли, там, реінтегрувалися в цивільне життя. Я вважаю, що це є річ необхідним, і ми нічого не робимо без ветеранів. Тобто ми питаємо, які є потреби, і цьому відповідно там діємо і робимо ці програми пілотні, які ми використовуємо для реінтеграції.
Зазвичай ветерани не люблять значної уваги до себе. Яким чином ви шукаєте такий баланс між цією надмірністю уваги і тим, що ви хочете більше про них піклуватись, там, допомогти їм?
Ем, Дуже, дуже якісно підмічено те, що ветерани є такими ж людьми, як ми, і тобто нічого там незвичайного з цього, ну, якби немає. І я вважаю, що потрібно відноситись по-людськи до, до, до всіх, так, до ветеранів, а не виявляти якусь надмірну там увагу. Да? Там, то буває, що часто в тих чи інших регіонах, там більш військових, менш військових, я бачу те, що люди намагаються жити якби звичайним життям, тому при поверненні я вважаю, що якщо людина не виявляє, не задає там питань і не виявляє там якоїсь уваги там, або не розказує про якісь речі, то краще про це не питати явно. Да? У нас є там речі, які ми там підсвічуємо нашим менеджерам, нашим people-партнерам, нашим командам, що якщо ветеран повертається, ми повинні звертатись і взаємодіяти з цими людьми, як звичайними людьми, як з всіма нами, не привертати зайвої уваги. Так? Якщо людина там щось хоче розповісти, її потрібно вислухати, але не задавати тих питань провокативних чи ще якихось, які можуть нагадати про якісь там речі, які б ми не хотіли почути. Тому я вважаю, що ці програми, які в нас є, вони на, націлені на те, щоб швидше завершити всі адміністративні юридичні питання і плавно, ефективно реінтегрувати людину в наше суспільство, повернути і психологічно, і фізично відновити той стан, який був до війни Тому що таких речей більше, більше, більше. І маючи той досвід, який ми маємо, ми все більше працюємо з нашими ейч ар people партнерами над тим, щоб не привертати зайвої уваги, да, а працювати з тими людьми, як воно є. Да. Якщо потрібна якась допомога, то ми тихенько, обережно, там, да, на бекграунді, як то кажуть, намагаємося ці, ці речі зробити і допомогти, але без, без зайвої уваги. Да.
Ви згадували, що є люди, які хочуть якомога швидше повернутися до проєктів. А чи є такі випадки, коли людина повернулася і не знає, з чого далі починати свій шлях?
Звичайно, да.
Що ви робите в такому випадку?
Я думаю, що, що і у нас, в нашій компанії ПАМ, і в інших компаніях є такі люди, звичайно. Ми постійно адаптуємо та покращуємо наші програми, ті, які є. Да? Вони, як я вже сказав, вони основані на тих реаліях, які в нас є зараз, практичних речах, опитуваннях, які ми робимо постійно, спілкуємося з військовими експертами. Якщо людина не знає, з чого почати, у нас є автоматичні і розсилки, да? Тобто людина має повернутися і приходить лист, де написано: дивись, ми дуже раді, що ти повернувся або повернулась. Ось такі кроки треба зробити, ось є відповідна людина зі сторони ейч ар, яка може допомогти це зробити. Також у нас є ті ветерани, які вже повернулись, вони допомагають тим людям, які демобілізуються, війти в життя, і вони розуміють там всю, всю специфіку, яку, яку вони вже пройшли. Тому людині набагато легше реінтегруватися. Раз. Далі у нас в компанії, я думаю, що і в інших теж є проекти, які пов'язані з внутрішніми системами, є проекти, які пов'язані з зовнішніми клієнтами, є спеціальні проекти, які допомагають розробити програмні засоби, там, системи, платформи для відновлення країни, для захисту країни, там специфічні якісь речі. Тому людина, повертаючись в компанію, вона продовжує займатися айтішними речами, які пов'язані з специфікою війни, відновити, захистити і так далі. Тому цей перехід є плавний. І якщо людина навіть нічого не знає, тобто в неї є автоматичні розсилки, в неї є ейч ар, в неї є ветеран, який вже працює в компанії, демобілізований, тому всіляка підтримка з усіх боків є, і людина плавно починає працювати над адміністративними речами, закрила всі питання з паперами, потім починає працювати на проєктах і так далі, тому подібне. Тому дуже плавний перехід поступово, він допомагає відновитись дуже швидко.
Поступовість.
Та? Всіх от часу хватає.
Ваша компанія запустила освітню ініціативу ай ті для ветеранів. Скільки хвиль вже відбулося і загалом розкажіть, як вона працює?
Було вже дві хвилі, і ми їх запускаємо за потреби в тих місцях, в містах, де це потрібно. Ці програми, вони для того, щоб відновити скіли, тобто ті речі технічні, яким займався там ветеран або ветеранка, так, або допомогти, наприклад, членам родин цих ветеранів надбати, взяти ці скіли там айтішні і зрозуміти, чи це є цікавою штукою для членів родин. Тому і в технічному плані, там, в плані англійської мови ми допомагаємо всіляко безкоштовно надати цю допомогу, і ветерани, ветеранки та члени їх родин мають можливість доєднатися безкоштовно, навчитись зрозуміти, що таке є ай ті, тому що питань і у ветеранів, і не у ветеранів дуже багато, дуже багато, і молоді, що приємно, вони хочуть доєднатися до ай ті-спільноти. Тому ми всіляко ці всі програми, курси онлайн, вони є безкоштовними, вони є вже доступними, а також особлива увага до ветеранів, ветеранок для того, щоб відновити швиденько скіли і технічні навички цих людей, а також реінтегрувати, доєднати їх до цивільного життя, щоб це все було як і до війни.
Скільки приблизно людей вже скористалося такою програмою?
Дуже багато, це, ну, їх можна рахувати там сотнями там, по, по різним містам. От. І е, є велика залежність від міста, від потреб, і, як я вже сказав, там, де це потрібно, ми це запускаємо. Тому там точних цифр я не можу зараз, на, на, на жаль, назвати, але е, да, активно долучається, да, ми можемо там підвести якусь статистику трохи пізніше, мабуть, після війни, щоб зрозуміти, але вже зараз зрозуміло, що ця програма є ефективною.
Активно, тобто долучаються, можемо говорити про це. Загалом, чи можемо говорити, що в суспільстві є стереотип, що для того, аби добре реалізувати себе в ай ті-сфері, достатньо курсів, а не вищої фахової освіти?
Я скажу так, що ми працюємо з людьми, які хочуть переключитись з якоїсь сфери, де вони працювали або працюють в ай ті. Це є ай ті Fundamentals for Switchers, у нас є спеціальні програми для цього. І ми її пропагандуємо, це безкоштовна програма, де можна долучитись, зрозуміти, як працює ай ті, які є ролі, які є клієнти, хто як з ким взаємодіє і хто в цих ролях які речі має виконувати. От. А також, а також ми працюємо з закладами вищої освіти, це в різних регіонах, звичайно ж, це десятки вищих навчальних закладів, найбільші, найкращі, і ми з ними підписуємо меморандуми, ми надаємо їм безкоштовну допомогу в плані наших експертиз, експертів, різних ліцензій, де є ми партнерами, наприклад, для того, щоб освіта, базова освіта, вона була якісною. І з цього можна подивитись на статистику, яка є наразі, так? Тобто ті джуніори, які приходять в ай ті, це там п'ятдесят вісім відсотків, там, да? Більше п'ятдесяти відсотків джуніорів мають вищу освіту, плюс приблизно десять відсотків сеньорів, так? Тобто людей, які мають вже там хороший ай ті-досвід, вони мають вищу освіту. І якщо ми подивимося на технічних директорів плюс, то ще це плюс десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Так? Тобто ми бачимо залежність того, що у кого є вища освіта, яка є базовою, технічною, вона дає кращий вхід, підхід до ай ті-сфери. Тому ми вкладаємося безкоштовно і допомагаємо вищим навчальним закладам для того, щоб нам потім мати широкий маркет технічних спеціалістів, жуніорів, яких ми можемо набрати, навчити і з ними працювати.
Зараз ЕПАМ активно працює на Закарпатті. Розкажіть трішки про потенціал, потреби нашого краю.
Так, ми працюємо на Закарпатті. Ми відкрились ще в ковідний період і більше і більше набираємо фахівців. Це раніше було онлайн формат. Після повномасштабного вторгнення це у нас гібридний підхід і формат це офлайн, онлайн. У нас є офіс, який працює в Ужгороді. У нас є інші представництва на заході України. Дуже багато і коворкінгів, і там з офісів, які в нас є. І ми, ну, зараз зустрічаємось в офісі, бачимо, що люди приходять за потреби. У нас є багато спейсів. Тобто, маючи офіс, люди розуміють, що компанія націлена і серйозно працює в цьому регіоні. Клієнти розуміють, що маючи офіс компанії там в тому чи іншому місці, там на заході, де є більш безпечним зараз під час війни, ми розуміємо, що це більш стабільний потенціал для того, що люди можуть тут зустрітись, можуть поговорити з клієнтом між собою, вони можуть в разі якоїсь небезпеки продовжити тут працювати. Тому що тут є генератор, тут є Starlink, стабільний інтернет, стабільне там освітлення, і в разі чого ми можемо швиденько розвернути тут шелтер, не дай Бог. Да. От. Тобто, маючи ці можливості, ми можемо більш ширше там впевнити клієнта в тому, що ми можемо стабільно продовжити працювати.
Які продукти вдалося реалізувати саме тут, на Закарпатті, якісь останні ваші напрацювання?
Розподілені по всій Україні, і ми працюємо там над всіма проектами. Команда може складатись з людей, які знаходяться на Закарпатті, там десь на Сході, десь в Києві, десь, не знаю, в Європі. Тобто дуже широкий там розподіл, і у нас немає конкретного місця, де ми збираємо цю команду. Так? Тобто всі працюють віртуально. Можу сказати, що всі зовнішні там європейські, американські там продукти, проекти, вони реалізуються і в тому числі на Закарпатті також.
Можу сказати те, що ми тісно співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації, сі ді ті о, які є на Закарпатті, які є в інших регіонах. І, наприклад, ми працюємо над створенням веб-порталів для військових адміністрацій. Ми працюємо над спеціальними проектами, які дуже допомагають, але, на жаль, я не можу сказати, там, да, в якому форматі. Ми співпрацюємо з різними там благодійними організаціями і фондами для того, щоб реалізувати ці потреби логістики, митних речей, да, логістики, складів там, і так далі, тому подібне, які полегшують, прискорюють, роблять онлайн ті речі, які займали дуже багато часу до цього. Тому, як і в Ужгороді, як і на Закарпатті, як і на Заході, так і в інших регіонах ми працюємо над цими всіма речами і продовжуємо це робити. І тому я радий, і ми відстояли, і ми працюємо в цьому офісі, як і всіх інших. І, ну, цей офіс і Закарпаття продовжує нас радувати тим, що ми додаємо нових талантів, ми отримуємо нові проекти, ми отримуємо нові ролі, нових клієнтів для нашого розвитку.
А розкажіть трішки більше про цей проєкт, що полегшує ввезення гуманітарної допомоги через митницю. Яка була в цьому ваша роль?
Це було реалізовано ще в двадцять другому році, якщо я не помиляюсь, ця система була замовлена для Митної служби України, вона інтегрована в загальну інфраструктуру служби, долучена до всіх ресурсів, вона полегшує онлайн оформлення гуманітарних вантажів, прискорює оформлення і не стояти в чергах, це допомагає. А також це допомагає бачити прозоро, яким чином це як хаб розподіляється гуманітарні вантажі по Україні. Тому, маючи, наприклад, таку систему, яка е, зайняла там значну кількість ресурсів і там часу, але зараз ми бачимо, як це економить час і ресурси там всієї країни, і також це є прозорою системою, яка показує, куди і як розподіляються ці гуманітарні вантажі, що є теж дуже важливо. Ну і над такими речами, як от ця, ми продовжуємо працювати і для різних міністерств також.
І так більше вже на завершення, яким чином ви продовжуєте надавати гуманітарну допомогу і підтримувати і військових, і там...
О, да, дякую. У нас є різні програми, де ми співпрацюємо з гуманітарними фондами. От, і, наприклад, з фондом «Лелека» ми працюємо над тим, щоб забезпечити наших медиків на фронті наплічниками. Наплічники життя, це називається у нас програма.
Вони є дуже якісними, тому що наповнення кожного з цього наплічників, воно приблизно там коштує тисячу доларів плюс, так, і воно допомагає спасти там до десяти, це один наплічник, до десяти життів на фронті. Тому це є дуже якісною штукою там при медику, який вміє цим користуватись. Далі ми співпрацюємо там в різних регіонах, наприклад, співпрацюючи зараз з корпорацією монстрів, ми надали забезпечення, допомогли організувати стабілізаційний пункт на Харківщині, що допомагає спасти життя, тому що більш всього відсоток, найбільший відсоток бійців зберігається життя на всіх стабілізаційних пунктах, де надається перша, перша така медична хороша допомога, робляться якісні там речі, дослідження для того, щоб зрозуміти, що де як, і швиденько цьому допомогти. Ми також співпрацювали з фондом «Загартовані серця», і ми зробили програму, де допомогли поставити на фронт там більше ста пікапів, машин, які допомогли врятувати життя. Вони допомогли працювати на фронті, вони допомогли евакуйовувати поранених там, і так далі, тому подібне. Тобто це різні такі авто. Я вважаю, що це дуже класна штука. І інші, інші програми. Так, тобто ми постачаємо там забезпечення для захисту, ми допомагаємо в медицині і там в інших напрямках для нашої там перемоги.
І якісь ваші найближчі плани? Тобто продовжуєте вже наявні проекти, так, і працюєте над, над новими, можливо, щось анонсуєте.
Так, так. Я хочу сказати те, що, знаєте, війна – це неочікувана і сама по собі погана річ, але вона є акселератором до розвитку, тому що ті речі, які до війни вони робились дуже довго, бюрократично там і так далі, вони під час війни дуже-дуже швидко прискорюються, розвиваються, всі люди групуються, незалежно від віку, статі, відношення до чогось між собою для того, щоб зробити якісні, корисні, інноваційні речі. Так, це ми можемо бачити зараз на фронті по дронам. Так, тобто розробляються речі, які стосуються штучного інтелекту. Да? Хто б це робив до війни? Мабуть, це не потрібно було б. Але ми можемо подивитись на це, те, що зараз ці такі штуки допомагають війні, але після війни вони, наприклад, допоможуть розвитку сільського господарства, де ми можемо дивитися за врожаєм. Це може допомогти будівництві, де піднімаються там групи дронів чи дрони, дрони, і вони будуть дивитися за ходом будівництва, де потрібно підвести цеглу, де там пісок, де ще щось. Так. Ці речі дуже розвинуті в медицині, де ми бачимо, що автоматизація, діджиталізація процесів, вона прискорює і спрощує там дуже різні речі. Там автоматизація, діджиталізація форми сто. Там ці всі штуки, які дуже швидко там можна зробити онлайн і дуже повільно можуть робитись на фронті або там в якихось пунктах. І а, ці всі речі покращують, допомагають робити айтішники. Тому а, я бачу в цьому потенціал, я бачу в цьому можливість розвитку нашої країни, що те, той досвід, який ми набудемо, він після нашої перемоги допоможе нам а, зробити ці проекти комерційними, допоможе здобути більш, більш поширення там українського там суспільства, там, успіху там, серед інших країн Європи там, і так далі. Тому то, що ми зараз робимо для того, щоб здобути нашу перемогу, надалі допоможе нам в нашому розвитку. Я в цьому впевнений. ай ті займає там перше місця зараз, я впевнений, що воно буде рухати нас далі і також в перших рядах надалі.
І будемо сподіватися, що вже якомога швидше настане той час, коли такі речі, які зараз роблять айтівці, будуть використовуватися у звичному житті.
Звичайно.
Вам сил і натхнення у ваших проєктах і дякую вам за розмову.
Дякую.